Зараз ми розглянемо розрахунок ключа на біполярному транзисторі. Я нагадую, що коли біполярний транзистор працює в ключовому режимі, на вході немає якогось змінного сигналу. На вході є або якась низька напруга, перший варіант, у входа дорівнює нулю, і тоді транзистор закритий. Другий варіант, на вході є якась висока напруга, скажімо, рівна уживлення, і тоді транзистор відкривається. Тобто, коли на вході низька напруга нуль вольт, транзистор закритий і на виході висока напруга уживлення в режимі холостого ходу. І от в такому варіанті, в першому варіанті, транзистор знаходиться в режимі відсічки. В другому варіанті сюди на оцей вхід подають якусь високу напругу, е, яка рівна напрузі живлення, наприклад. І в такому випадку транзистор відкривається, через колектор протікає максимальний струм, транзистор входить в режим насичення, у виходу дорівнює нуль цілих три десятих вольта. І у нас напруга на вході змінюється лише, от, е, приймає лише такі два значення. І ми це при розрахунку будемо е, використовувати, цю властивість. Ну, тому що для того, щоб відкрити транзистор, сюди треба подати уживлення. Щоб закрити транзистор, сюди треба подати нуль вольт. От що потрібно розуміти. І, ну, по-перше, ми все починається з вибору струму колектора. Давайте я напишу перший крок розрахунку цієї схеми. Необхідно вибрати оцей струм колектора Max, який буде протікати в схемі, який буде протікати через колектор, коли транзистор знаходиться в режимі насичення і повністю відкритий. Як вибирати цей струм колектор Max, я розкажу трошки згодом. Але припустимо, що ви вже його вибрали. І тепер необхідно таким образом, таким чином розрахувати опір резистора ер ка, щоб через колектор в режимі насичення протікав цей струм і колектор Max. Ну, опір резистора ер ка дуже просто розраховується по закону Ома. Необхідно напругу на резисторі ер ка розділити на струм через резистор ер ка. В режимі насичення на ер ка буде напруга уживлення мінус нуль цілих три десятих вольта. І через ер ка буде протікати оцей от струм і колектор Max, який ми вибрали. Ось. І тому опір резистора ер ка дуже просто розраховується. Я ще раз повторюю, ми задаємося максимальним струмом, який протікатиме через колектор, коли транзистор знаходиться в режимі насичення. І на основі цього розраховуємо опір резистора ер ка, який необхідно сюди поставити, щоб в режимі насичення через колектор транзистора протікав такий струм і колектор Max. Далі. Хм. Для того, щоб розрахувати опір резистора ер бе, нам треба знати струм бази. Але оскільки транзистор працює в режимі насичення, а, Нам цей струм бази вже через бета не вдасться знайти. Але ми можемо або експериментально виміряти оцю вхідну напругу, при якій транзистор переходить в режим насичення, просто подаємо на, підключаємо до колектора оцей резистор ер ка, подаємо між базою і емітером напругу, поступово її збільшуючи, і дивимось, що напруга між колектором і емітером спадає. І коли напруга між колектором і емітером спадає до нуль цілих трьох десятих вольт, ми фіксуємо, при якій вхідній напрузі це відбулося. Ну, приблизно це буде дорівнювати нуль цілих сімдесят два вольт. І ми знаємо, що напруга входа насичення, іншими словами, напруга у база емітер насичення приблизно дорівнює нуль цілих сімдесят два вольт. Ще раз говорю, що можна просто уже задатися цією напругою нуль цілих сімдесят два вольта і потім розрахувати схему і подивитися, чи буде транзистор входити в насичення при такій напрузі. Якщо не буде, можна трошки її збільшити до нуль цілих сімдесят три, до нуль цілих сімдесят чотири вольта. Але можна і цю напругу визначити експериментально, просто подаючи на вхід, збільшуючи напругу на вході і дивлячись, при якій вхідній напрузі напруга на виході стане рівна нуль цілих трьом вольтам. Ну, припустимо, напруга вхідна насичення дорівнює нуль цілих сімдесят два вольта. І в такому випадку ми можемо по, е, вхідній стати, по вхідній статичній характеристиці для біполярного транзистора визначити, який струм бази повинен втікати в базу для того, щоб між базою і емітером була оця напруга нуль цілих сімдесят два вольта. І ця, і це ми, і ця крива буде відповідати у колектор емітер дорівнює нуль цілих три вольта. Ну, якщо в документації не буде такої кривої для нуль цілих трьох вольт, можна вибрати криву для нуля вольт. Я думаю, там відмінності будуть мінімальні. От. І знаючи напругу у база емітер насичення, ми по цій кривій розраховуємо, який струм повинен втікати в базу, щоб між базою і емітером виділялася отака напруга. І все, ми знаємо струм бази насичення. Ми його знайшли з вхідної статичної характеристики. І е, п'ятий крок. Ми знаємо напругу на вході, яка відкриває транзистор. Це напруга живлення. І ми знаємо, що транзистор повинен відкриватися і входити в режим насичення, коли отут на вході буде напруга живлення. І ми повинні розрахувати опір оцього резистора ер бе таким чином, щоб коли на вход подається напруга живлення, в базу протікав, втікав оцей струм і бази нас, а між базою і емітером виділялася оця напруга у бази емітер нас нуль цілих сімдесят два вольта. Ну і Опір резистора R B дуже просто розраховується, знову ж таки за законом Ома. Ділимо напругу на резисторі на струм через резистор. А напруга на резисторі буде дорівнювати У живлення мінус У бази емітер нас і розділити на струм бази насичення. І розраховуємо опір резистора R бази. Отак. Нагадую, що в цій схемі потрібно завжди включати опір R B для того, щоб задати струм через базу. Бо якщо ви оцю вхідну напругу, яка дорівнює напрузі живлення, подасте безпосередньо на базу транзистора, P N-перехід між базою і емітером повністю відкриється, в нього буде дуже маленький опір, і цей опір закоротить ваше джерело напруги. І в базу потече дуже великий струм, транзистор вийде з ладу, буде пшик, можливо, навіть дим піде, а можливо, навіть якийсь буде маленький вибух. Але в будь-якому випадку транзистор буде грітися і не буде, і не буде правильно працювати. Тому обов'язково потрібно отак от розрахувати струм бази, якийсь адекватний, який повинен втікати в базу, щоб транзистор перейшов в режим насичення. І потім потрібно розрахувати опір резистора R B, щоб задати цей струм бази насичення. От і все. А якщо у входа буде дорівнювати нулю, транзистор буде за-, буде закритий, і струм колектора буде дорівнювати нулю. Як бачите, в ключовому режимі біполярний транзистор дуже просто розраховується.